Про самі автівки. Коли почали заїжджати автівки, ми зрозуміли, що нормальна ціна для закупівлі автівки в Штатах в цьому класі, така, щоб вона приїхала і не треба робити капремонт двигуна, хоча теж нічого страшного, тільки 4 тисячі доларів. <laughs> 3 тисячі доларів запчастини, тисяча робота. Так воно нічого, тільки дорого. За що їх люблять військові? Ну, є бригади, в яких багато цих машин. Наприклад, там 5-та окрема штурмова, 3-я окрема штурмова. Там їх служить, по-моєму, теж 14 чи 15 автівок. Майже, ну, з того, що я знаю, єдиний фонд, який забезпечує технічну підтримку автівок. Тобто запчастини ми безкоштовно військовим по актам приймання передачі на ці машини передаємо. І це, на наш погляд, дуже важливо.